Серафима Криган, Юліанна Сергійчук. Українська мова. Підручник для другого класу з навчанням угорською мовою закладів загальної середньої освіти у двох частинах з аудіосупроводом. Підручник розроблено відповідно до навчальної програми з української мови, складник типової освітньої програми для перших-других класів закладів загальної середньої освіти з навчанням угорською мовою. Представлений у підручнику навчальний контент спрямований на реалізацію основної мети початкового курсу української мови в закладах загальної середньої освіти з угорською мовою навчання, всебічний розвиток особистості дитини засобами різних видів мовленнєвої діяльності, формування ключових комунікативної та читацької компетентностей. Для вивчення української мови у другому класі курс поділено на три періоди – добукварний, букварний і післябукварний. Кожний з них має певні цілі та завдання, що однаково спрямовані на розвиток умінь читати й писати українською мовою, на формування усного й писемного мовлення, формування учня та учениці як майбутньої суспільної особистості. Підручник складається з двох частин та інтерактивного електронного додатка. У ньому є малюнки, розміщені в тематичному порядку, які відображають реалії часу. Побудова підручника та електронного додатка спрямована на те, щоб полегшити роботу вчителя-вчительки, а також індивідуальну роботу учня-учениці. Відповідно до державного стандарту початкової освіти, програма початкового курсу мовно-літературної освіти у підручнику розкривається через змістові лінії. Взаємодіємо усно, досліджуємо мовні явища, досліджуємо медіа, читаємо, взаємодіємо письмово. Завдання до букварного періоду з української мови спрямовані на формування навичок зв'язного мовлення. Основна увага приділяється повторенню та закріпленню артикуляційних, орфоепічних умінь, навичок слухати та розуміти слова, мову. Змістова лінія «Взаємодіємо усно», що передбачає формування в молодших школярів умінь сприймати, аналізувати, інтерпретувати й оцінювати усну інформацію та використовувати її в різних комунікативних ситуаціях, Представлена темами, що спрямовані на розвиток комунікативних умінь і навичок учнів, формування ключових компетентностей з української мови та здатності спілкуватися нею для духовного і культурного самовияву, саморозвитку та самовдосконалення, формування шанобливого ставлення до української культурної спадщини. Теми «Я у світі», «Знайомство», «Привітання», «Моя країна – Україна», «Народні свята» та інші. Наголошуємо, що ще в добукварному періоді продовжуємо формування умінь і навичок, виділяти речення з мовленнєвого потоку, знаходити межі речень, членувати речення на слова. Розглядаємо типи речень за метою висловлювань, розповідні, питальні, спонукальні. У підручнику представлено матеріали для розвитку в угорськомовних учнів умінь усного українського мовлення. Здійснюється підготовка до писання, графічна схема речення, слово, склад, наголос, написанням елементів, необхідних для утворення букв українського алфавіту. Тести та очікувані результати після блоку тем кожного періоду до букварного, букварного та післябукварного дають можливість кожному, кожній учню-учениці формувати вміння контролювати правильність і доцільність своїх знань. Системний виклад вивчення букв передбачає у букварному періоді ознайомлення з малими та великими буквами, голосними та приголосними звуками, розвиток уміння розміщувати літери в робочому рядку графічної сітки зошита. Наступна змістовна лінія представлена в матеріалі підручника української мови у «Досліджуємо мовні явища». Передбачає опанування другокласниками початкових лінгвістичних знань, норм літературної вимови, зокрема роботу над поділом слів на склади, постановкою правильного наголосу, вивченням звуків і букв, читанням букв у різних позиціях слова, розрізненням близьких та протилежних за значенням слів, знайомство зі словами-омонімами, дослідженням та конструюванням речень, роботу над текстом тощо. Змістова лінія «Читаємо» передбачає формування в учнів повноцінної навички читання букв, складів, слів, речень, невеликих текстів та умінь опрацьовувати літературні тексти різних видів, працювати з інформацією в різних форматах та застосовувати її в навчально-пізнавальних комунікативних ситуаціях і практичному досвіді.
Змістова лінія «Взаємодіємо письмово» спрямована на формування в учнів повноцінної навички письма, умінь висловлювати свої думки, почуття, ставлення та взаємодіяти з іншими людьми в письмовій формі. Тому на спеціально відведених рядках підручника дітям пропонується завдання з написання букв, буквосполучень та складів, слів та речень, способи поєднання букв у склади. Формуються та розвиваються вміння поєднувати букви у слова, дотримуватися пропорційності елементів, написання букв різної структури, конфігурації. Пропонуємо читати тексти діалогічної будови. Підручник побудовано з урахуванням принципів системності цілісності знань, логічності, послідовності та наступності у вивченні навчального матеріалу з української мови та з опорою на знання рідної мови. Тому на кожній сторінці є переклад слів. Завдання також допомагають сформувати артикуляційні уміння, вимовляти чітко і правильно звуки. Також подаємо для засвоєння звукові значення буквосполучень дж, дз. Вчимо правильно вимовляти і писати слова з буквосполученнями дж, дз, читати поскладово та читати цілими словами. Спостерігаємо та аналізуємо звукове значення буквосполучень дж, дз. Підручник містить цікавий матеріал про рідний край, Україну, культуру, традиції та звичаї українського народу, святкування народних свят, видатних українців. Все це сприяє реалізації виховної функції вивчення української мови, позитивного ставлення до мови як засобу спілкування та основи культурної спадщини українського народу, формуванню почуття поваги та гордості за свій рідний край та батьківщину. У післябукварному періоді подано тексти різного тематичного та жанрового характеру. Оповідання Тарас Шевченко, Леся Українка, Буковина, казка «Як тварини стали світськими», вірш «Україна», вірші Лесі Українки, Тараса Шевченка, Тамари Коломієць, Степана Цушка та інші. Загадки, скоромовки, прислів'я, ігри, головоломки. Поданий українознавчий матеріал знайомить учнівство з символами, традиціями, архітектурою та історією міст України – Київ, Львів, Рівне, Черкаси, Чернівці тощо.
Аудіосупровід до підручника цікавий та має ще додатковий матеріал до кожної теми. Допомагає учням легше засвоювати навчальний матеріал, слухати та вивчати пісні українською мовою. Вміщено багато зразків українського дитячого фольклору, українські народні казки, прислів'я, скоромовки, щедрівка, колискова, дитяча поезія, що сприятиме вихованню у здобувачів освіти любові до рідного краю та свого народу, зацікавленості та підтримці народних традицій, національної свідомості й гідності, вихованню громадянина української держави. Змістовий контент підручника відповідає вимогам Закону України «Про освіту» та принципу академічної доброчесності. В текстах видання враховано необхідність відповідності основних наукових положень віковим особливостям другокласників, засвоєння навчального матеріалу на відповідному рівні. Електронний додаток до підручника – це інноваційна платформа, що забезпечує інтерактивне навчання та доступ до освітнього контенту в режимі онлайн та офлайн. Його розміщено на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Основні функції та можливості є додатка. Інтерактивні завдання, різноманітні вправи та тести для закріплення знань, аудіосупровід, записані уроки та приклади вимови для кращого сприймання матеріалу. Структурованість. Додаток розділено на дві частини, що відповідають розділам підручника, а також його темам. Переваги додатка. Доступність. Зручний інтерфейс, оптимізований для дітей другого класу, що дозволяє працювати як онлайн, так і офлайн. Мотивація. Використання мультимедійних елементів сприяє активному залученню та самостійному засвоєнню матеріалу. Підтримка навчання. Допомагає вчителям, учителькам у організації уроків та індивідуальній роботі з учнями-ученицями. Електронний додаток сприяє глибшому засвоєнню матеріалу, підтримує розвиток мовних навичок і стимулює інтерес до вивчення української мови. Це сучасний інструмент, що допомагає зробити навчальний процес більш динамічним та ефективним. Дякуємо за увагу! Дякую.